Всім привіт! Мене звати Аліна. Це мій перший випуск на YouTube. Я з міста Києва, з України. Також зараз проживаю в Маямі, а саме в районі Голлівуд. І хотіла би почати вести YouTube-блог. Також у мене є Instagram-сторінка, яку я також активно веду, але мотивувалась ще розповідати, як я живу, більш детально на YouTube. Переїхала я в Маямі десь 4 місяці, навіть майже 5 місяців тому. І мені, якщо чесно, дуже сильно складно було, тому що я приїхала сюди сама, ну як сама, з моєю собакою Лея, французький бульдог. Да? Я для неї робила service dog, тому що я хотіла подорожувати з нею в літаку, щоб вона не летіла як карго, як багаж, а зі мною на ручках. Я це все детальніше можу розповісти, якщо буде цікаво. Я вважаю, що у мене дуже багато досвіду, я можу комусь допомогти. І, в принципі, вважаю своє життя цікавим. І маю два досвіду переїзду. Я жила рік в Амстердамі до США. І в США приїхала по програмі U4U, яку вже на даний період закрили. Тому, на жаль, <laughs> з президентом США ми не знаємо, що буде далі навіть в моїй судьбі, в судьбі багатьох українців, які тут знаходяться. Я за освітою психолог, але на другому курсі плюс-мінус я знала, що особисто для себе я вже всі питання плюс-мінус закрила. Я зрозуміла, що це доволі складний процес. Я емпат, і мені складно, я переймаю дуже сильно історії людей, і працювати психологом би навряд чи змогла. І відчула, що хочу бути тренером, так як я займаюся спортом з 14 років. От перший раз десь, от мені виповнилось 14 років, я пішла в зал, такий старенький, знаєте, ну <laughs> тоді ще в 2014 році не було взагалі майже ніякої там суперінформації, ще ніхто не вів блог в Інстаграм, ще тоді було популярне ВКонтакті. Ну, такий олдскульний style, у мене ще тільки з'явився плюс-мінус комп'ютер, <laughs> я ще з таких 2000-х 90-х років. І тому я це все зацепила, і мені було доволі складно розібратись, що робити в залі і тому подібне. Але я не кинула, я дійсно ходила без пропусків, мені це сподобалось. І от десь плюс-мінус на другому курсі, це мені було майже 19 років, я вивчилась, я тоді працювала адміністратором в спортзалі і паралельно вчилась на психолога на денній формі навчання. Тоді ще не було коронавіруса.
І я вчилась нормально, і всі гроші витратила на навчання тренером. Почала паралельно працювати в тому залі Торгмаш, Бодіфлекс. <laughs> І почала працювати тренером і паралельно адміністратором. Зрозуміла, що це дійсно моє, і продовжила по сей день. Я працюю тренером онлайн наразі і так само офлайн деяких клієнтів. Я стабільно працювала в Україні до тих пір, поки не почалась війна. Після того я переїхала в Австрію. На майже 5 місяців я працювала в готелі housekeeping. Після цього я вернулася в Україну і продовжила працювати тренером. Це моя найпрекрасніша, мабуть, місія. Я дуже люблю свою професію, дуже люблю себе в ній і допомагати людям і своїх клієнтів. Також помарочка, це дуже важливо. Я була у відносинах з 14 років, а на протязі 6 років. Потім, коли ми розійшлись, я вступила в інші відносини, які тривали 3 роки. І саме завдяки другим відносинам так склалося, що я переїхала в Амстердам, точніше, ми обоє переїхали в Амстердам, Нідерланди, і жили там майже рік. До речі, в Амстердамі я працювала в канабіс-музеї, що дуже дивно для мене, тому що я не курю не цигарки, не канабіс. І я також не п'ю взагалі нічого, навіть склянку вина. Мені просто не подобається алкоголь. Я хотіла просто мати джерело доходу, і я працювала прямо на вулиці Червоних ліхтарів і розмовляла досить з багатьма людьми як продавець-консультант. Ми були не кофішопом, це ми продавали саме gummy або ці cookies, або всякий stuff, типу вейпи, HHC. І я вивчила все про цю сферу. <laughs> Не знаю, навіщо воно мені знадобиться в житті, а може і не знадобиться, але було прикольно. Продовжувала все рівно, не дивлячись на те, що я працювала в музеї канабісу, я продовжувала працювати онлайн зі своїми клієнтами з України і в залі в Монікендамі. І після цього вже, коли ми розійшлись, я не захотіла залишатись в Амстердамі. Мені не дуже подобався клімат, не дуже подобалося, що коли я намагалась влаштуватись тренером, мені казали, що потрібно пройти навчання їхнє. Це на нідерландській мові, мені мова не подобалась, я не могла її вивчити нормально, я знала англійську. І, в принципі, не прижилася в цій країні. І коли мені одобрили візу U4U в США, я вирішила почати життя з нуля. Так, це я вам все розповіла для того, щоб ви орієнтувались, чому був переїзд з однієї країни в іншу. Не завжди, тому що я це щиро хотіла, просто так складались інколи обставини, що я дійсно дуже така І дійсно, коли дуже сильно люблю людину, я готова на вчинки, і, мабуть, що через це і траплялись ці переїзди. Також я виступаючий спортсмен. Я перший раз почала готуватись у 2022-му, по-моєму, році. Не пам'ятаю, я прикріплю сюди фото. І це було бікіні. <laughs> Я дуже сильно хотіла бути бікіняхою і готувалась. Я тоді не зайняла, я тоді навіть в десятку не війшла. Це був такий для мене трошки провал, тому що я розуміла, що генетично я не така супермаленька, худенька, типу, як потрібно було саме в цій федерації, саме в цій категорії. І коли я виступила в бікіні, мені сказали, дали фідбек судді, що ти або міняєш категорію, тобто на бодіфітнес, тому що генетично у мене така схильність, у мене класна спина, якщо я її качаю, то вона дійсно класна, рельєфна. Такий широкий таз доволі, бодіфітнес я залітала на ура. І я готувалася цілий рік до категорії вже бодіфітнес і виступила також в Україні і зайняла 5-те місце. У мене форма, звичайно, прогресанула дуже сильно. Мені дали волю, дали окей, тренуйся. І я показала їм, на що я здатна. Я, правда, не досохла. Насправді я могла би вийти кращою. І на даний період часу я також готуюсь до змагань, але вже в США. Тому це буде цікаво, я буду показувати, що я їм. Я змінила тренера, тому що хотіла тет-а-тет спілкуватись. І змінила тренера не тому, що мені не подобався Стас, а тому, що просто прийняла таке рішення спробувати ще в іншій країні з іншою людиною. І, в принципі, людиною, яка вже тут дуже довго живе, вона знає все про змагання, все про, може зі мною полетіти на ці змагання. Ну, тобто в такому плані мені було комфортно. Знаєте, я асоціюю себе з цією людиною, і я думаю, не тільки я сама себе, а й люди, які мене бачать, мене знають особисто або не особисто. Я у них асоціюю з такою дисциплінованою, цілеспрямованою дівчиною, яка знає, чого хоче і йде до своєї цілі, і це насправді так. І, мабуть, що через це мене мотивує це знімати якось відео, давати фідбек, відповідати на запитання, чимось допомагати, тому що я відчуваю, що от моя така місія в цьому житті, професія мені підходить людина-людина або психолог, тому що я також була на терапії, і зараз також я в терапії, але окремо ще до бодибілдингу професійного я була в терапії щодо РПП, розладу харчової поведінки. І насправді це дуже важка тема, тому що дуже багато моїх клієнток мають РХП. Це більше навіть не про дисципліну, це про роботу з головою.
про емоції, про закриття якихось своїх потреб, які не закриваються в реальному житті, а закриваються їжею. Тож після цього всього, після того, як ми пропрацювали вже всі мої психотравми, коли зрозуміли, чому я переїдаю, як з цим справлятися, щоб в мене було проявів булімії, щоб в мене було імпульсивного переїдання, я пішла, я розуміла, що так, голова чиста, я готова. Я пішла в bodybuilding і дійсно витримала цю сушку нормально. Я дуже багато придумувала, знаходила рецептів, щоб просто, ну, наїдатись. Ти по факту дійсно не наїдаєшся, як не крути, ти жуєш жуйки, щоб просто щось жувати. Ну, типу, свої нюанси, але сушку витримати можливо. Але це треба дійсно працювати з головою в першу чергу. І так, повернемось до сьогодення. Так як я сьогодні на даний період часу готуюсь до змагання в США, то хочу вам сказати, що тут насправді, можливо, тільки в Маямі, або в принципі в США дуже розвинена ця сфера і bodybuilding, і в принципі дуже багато хто займається спортом. Коли я приїхала сюди на світанок о 7 ранку в неділю, дуже багато людей бігало, катались на велику, просто ходило, дуже багато дійсно. І мені це дуже імпонує, комфортно. Клімат мені подобається на 10 із 10. Я би хотіла тут залишитись, якщо це можливо. Але щодо змагань, наразі я харчуюсь на 200 вуглеводах, 120 білка і 50 жирів. Ми вже почали сушку, тому що в мене є час плюс-мінус до кінця літа, там вже будемо орієнтуватись. Готуюся я також на бодіфітнес, і мені дуже цікаво, що з цього вийде. Я буду вам показувати свою morning routine, і ви побачите, як я проводжу час, де я працюю, як я готую, що я їм. В принципі, я планую це знімати прямо до завершення змагального сезону. Мені самі цікаво, я би хотіла потрапити на Арнольд, побачити Арнольда, який мешкає тут. На цьому, в принципі, все. Я трішки розповіла про себе. Тому підписуйтесь, <laughs> як там кажуть, ставте дзвіночки.